Трагедія, яка назавжди закарбувалась у пам'яті багатьох, а особливо її ліквідаторів. 26 квітня 2023-го мине 37 років з часу аварії на Чорнобильській АЕС. Одними із перших, кого направили у центр техногенної катастрофи, були працівники тодішньої міліції. Їхні спогади про ліквідацію у наступному сюжеті.
Тоді 27-річний Петро Матуляк аварію на Чорнобильській АЕС відчув на собі сповна. Вночі 26 квітня його та інших курсантів відправили в зону техногенного лиха на патрулювання і охорону стратегічних об'єктів.
Четвертій ранку нас підняли по тривозі всіх, ну хто був там, 52 чоловіки, хтось на вихідний, хтось пішов, місцеві. По кілька чоловік створили бригади, які по 4 години їхали вже в Прип'ять. Кілька кілометрів до Прип'яті ми їхали і там патрулювали. Попав на нефтебазу, Прип'ятська нефтебаза. Коли виявилося, там було 10 рентген в годину. Тобто за 4 години ми, наш 8 чоловік, ми отримали там в тому районі, отримали по 40 рентген. Це була ударна така доза, зразу відчулося.
Жодних засобів захисту у молодиків не було. Пан Петро пригадує, що рятувався носовою хустинкою.
Ті, що працювали на станції, сказали, що взрив, що є витік радіації. І тоді вже ми і по симптомах. От по симптомах головокружіння, кров з носа, і це все, зрозуміли, що це вже не проста пожежа, а пожежа пов'язана з опроміненням. І друге, обличчя і руки всі були так, як загаром укриті.
А уже зранку наступного дня, за більше аніж добу після аварії, мешканцям Прип'яті повідомили про евакуацію.
В Прип'ять почали приїжджати автобуси. Ну, дуже багато, я не можу сказати, більше 3000, напевно. Лази, ліази, це було. Оце вже запахло як війною. І ми зрозуміли, що це вони виїжджають назавжди. А вони цього не знали. І це було відчуття війни тоді. Я зрозумів, що це так як і трагедії.
До ліквідації Чорнобильської аварії був залучений і Володимир Числов. Вперше туди він потрапив за 7 місяців після вибуху на четвертому енергоблоці.
Я працював на атомній станції, і я бачив цей четвертий блок кожен день, коли заступав на вахту. А в мене і 3 місяці вахти. Я бачив, як я та... І також я бачив ці всі села, пусті села. Я бачив, як кажуть, яблука, січень місяць, яблука на деревах, ніхто їх не рвав. Я бачив ці доріжки, які ми йшли, що йдемо один за одним і, як кажуть, ні вліво, ні вправо не звертати.
Унікальна експозиція, присвячена аварії на Чорнобильській АЕС, на сьогодні продемонстрована у музеї Головного управління Національної поліції в Івано-Франківській області.
Ця експозиція присвячена повністю всім нашим учасникам ліквідації аварії на Чорнобильській АЕС. Тут є, як кажуть, і артефакти деякі, от, наприклад, дозиметр, посвідчення чорнобильців, фотографії чорнобильців.
Загалом до ліквідації Чорнобильської катастрофи були залучені близько 400 працівників органів внутрішніх справ. Багатьох з них уже немає серед живих.